Сьогоднішнє Різдво ми святкуємо у році Божого милосердя, оголошеному Святійшим Отцем, Папою Римським Франциском. Прихід Ісуса Христа у людській плоті на нашу землю є одним з найвиразніших проявів невичерпного Божого милосердя. Син Божий прийняв людське тіло в лоні Матері, навчав своїх апостолів закону любові, оздоровляв хворих, воскрешав померлих, допомагав знедоленим і про це також вчив своїх учнів. Потім витерпів великі муки на хресті, був розп'ятий і помер, і на третій день воскрес із мертвих, і чекає на кожного з нас у домі нашого Небесного Отця, про що Він сам нас запевнив. У ці святкові дні ми преклоняємо наші коліна перед новонародженим дитятком Божим. Очима нашої віри у цій крихітній дитині ми бачимо Бога, котрий став людиною. Відзначаючи це торжество, наші серця переповнені великою радістю. Цю радість ми виражаємо у співі колядок, в участі у торжественних богослужіннях, а також у святкових декораціях. З нагоди Різдва Христового ми зазвичай складаємо собі взаємно найсердечніші побажання. Дорогі в Христі, брати і сестри, прийміть і від мене сердечні вітання. Бажаю міці Святого Духа, яка допоможе прославляти Бога і сіяти зерна миру та любові між всіма людьми. Бажаю також всяких ласк Божих у новому 2016 році. Буду молитися до милосердного Господа, щоби Бог заново об'явив свою любов і близькість тим, хто відвернувся від Нього. Огортатиму молитвою тих, хто невинно терпить через панування сил зла, щоби їхня надія на краще майбутнє виповнилася якнайшвидше.
Буду просити новонародженого Ісуса за тих, хто оберігає кордони нашої держави і стоїть на варті мирного життя та цілісності України, щоби живі та здорові якнайшвидше повернулися до своїх родин. Возноситиму молитву за бідних та знедолених, щоби не бракувало рук, сповнених доброти та милосердя. Бажаю, щоби у ці святкові дні по всій землі, на устах і в серці кожної людини лунали радісні слова: «Христос народився, славімо Його!»